Як онколог вважаю, що онкологічні процеси у маленьких діток або новонароджених дітей, або маленьких дітей – це є причина все ж таки, індукція йде від батьків.
То як тоді вони мають готуватися до народження дитини? Що ти маєш на увазі?
Ну, по-перше, якщо ми говоримо про зачаття, то це мінімум за півроку ніяких тютюнопалінь, ніяких вживань там алкоголю і так далі. Це треба розуміти. Фізично має бути теж активність, достатня кількість води, щоб якість була матеріалу хороша. Плюс спермограма обов'язково, плюс медико-генетичне консультування, тобто треба з генетиками поспілкуватися, зробити генетичні тести для того, щоб подивитись, а при з'єднанні наших двох клітинок, чи будуть якісь мутації, чи не буде якоїсь вродженої вади у цієї дитини, чи не буде в неї якоїсь невиліковної складної орфанної хвороби, яка буде коштувати державі Україна мільйони і мільйони гривень. А можливо, ми підготуємося до цієї вагітності.